Цвіте гранат не так рясно, як у минулому році, минулого літа, але гранатики нав'язує. Бачите, оце вже оце така жопка, це буде гранатик. А ось це, ось, бачите, квіточка. А, ні, зав'язує гранатик. А ось одна не зав'язала, бачите, ось. Вона відпаде. Немає такої жопки, не буде гранатику. Тут ще невідомо буде, але цвіт який гарний. Заради цвітіння можна його завести на оча, на ділянці. Не, ну, не тільки заради цвітіння, в нього листячко блискуче таке, наче глянцеве. Гарне таке. Ось бачите, я ж кажу, небагато в цьому році. Ой, горять мої клени. Боже, я не можу на них дивитися. Погляньте, він згорів. І ті горять, і все ж накрито. Розовик кар'євидний, он він стоїть. Он де. Бачите. Він почав горіти також, хоча я вийняла земля, він вкопаний в землі, в відрі він росте. Залізняк оцей також, ось я його полила вчора. Поставила в ємність, де вода тримається. Ой, а як це дубровник на російський? А як же він називається? Ось біля, під дубом росте, цвіте, зацвів. Клематиси також, але поганенько цвітуть, тому що я мало їх поливаю. Так, піснула чуть-чуть. Ой, трішечки і все. В основному, в основному я, здається, буду переходити на монохромний сад. Ну, я давно вже займаюся цим проєктом. Листяні кущі, дерева та хвойні рослини. Все. Нема в мене сил, нема снаги. Та й настрою немає тягати з кар'єру воду. Каріоптеріс цвіте. Бачите, гарно цвіте. Він ще й пахне. Але також не рясно. Ну, він ще розгониться. Він ще набере свою силу. Ось і все стоїть. Думаєте, я її поливаю, оцю півонію? Ні, вона відцвіла і все. У великому, у широкому розумінні цього слова поливаю. Я так, як я сказала, бризнула і все. Ось і лілії навіть мої. Я під дерево, під кущик поливаю. А так, щоб полити оце всю ділянку, я такого собі дозволити не можу. Ось дубки мої пропали, їх я поливаю і вдень,